Доброго ранку, шановні батьки і любі мої дітки. Я знову з вами зустрічаюся і дуже рада з вами зустрітись. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Але на початку я хочу трішечки з вами поговорити про казки. А чи знаєте ви, що таке казки? Звичайно, знаєте. Я гадаю, що матусі вам читають казки і читали, коли ви були маленькими. І я хочу зараз з вами трішечки пригадати українські народні казки. Знаєте ви? А для того, щоб ми з вами їх трішечки пригадали, я хочу, щоб ви подумали і розглянули. Я вам буду показувати героїв до казок, а ви мені будете говорити. Я знаю, що ви будете говорити, з якої казочки цей герой і як його звуть. Подивіться, будь ласка. Звичайно, ви всі вгадали, це Колобок до української народної казки «Колобок». Молодці. А чи цю казочку ви знаєте? З якої казочки цей герой? Такий гарний, з глечиком. Так, молодці, це герой Журавель із казки української теж народної, яка називається «Лисиця і журавель». Молодці, дітки. Ну, а цю казочку, мабуть, знаєте, її читають маленьким діткам, коли вони ще маленькі. Це герой Солом'яний бичок до такої ж казочки, яка так і називається «Солом'яний бичок». І ось іще такий гарний герой, подивіться, будь ласка. Пригадайте, з якої казочки? Мабуть, ви її теж знаєте. Це герой з казки «Котик та півник». Теж бачите, який гарний котик. Так, мої хороші. І якщо ці казки, які я вам назвала, ви не знаєте, обов'язково хай вам матусі почитають. Ви можете мультики подивитися, ви можете зайти в інтернет зараз, пошукати ці казочки, і хай матуся вам обов'язково прочитає або розкаже ці казочки. А зараз погляньте, будь ласка, на стіл. І ще одна казочка у мене. Вона з героями. І ви, звичайно, я гадаю, зразу здогадалися, яка це казочка в мене. Подивіться, будь ласка.
Так, правильно, це казка «Рукавичка». І ви, мабуть, знаєте і читали цю казочку, вам обов'язково прочитайте, якщо не читали. Ви знаєте цю казочку. І подивіться героїв. Бачите, хто у нас до рукавички приходив? Мишка, потім жабка, потім зайчик, лисичка, вовк, ведмідь і кабан-кликан. Але, дітки, у нас сьогодні заняття з малювання, тому я хочу, щоб ми з вами намалювали рукавичку. Рукавичку до цієї казки. Подивіться, у мене є різні рукавички. Ось такого розміру, ось такого, як я вам поклала тут до казочки. І є ось така малесенька, подивіться, будь ласка, малесенька. Ви можете на свій вибір, як вам сподобається за розміром. Я вам ось трішечки зробила зразочок і розкажу вам зараз. Я хочу з вами, щоб ми намалювали сьогодні отаку рукавичку. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу, водичка, пензлик. У нас буде нетрадиційне розфарбовування, ми будемо розфарбовувати рукавичку поролончиком. Гадаю, у вас знайдеться вдома шматочок поролончику, коричнева фарба і змішана синя та біла. Ну, щоб рукавичка в нас була як в сніжку. Для початку, дітки, я вам пропоную, щоб ви олівцем, матуся, може, допоможе, намалювали, а потім уже будете малювати фарбами. Я хочу контур зробити коричневим. І ми з вами так намалюємо рукавичку для наших героїв. Хочу, дітки, щоб ви любили заняття з малювання, тому що воно розвиває наші ручки, пальчики. Ви ж скоро підете до школи, і вам треба гарненько писати, тому що ручка буде у вас заморюватись, і її треба підготувати. Тому, якщо у вас є хвилиночки, сідайте дома, малюйте, малюйте до казок, малюйте своїх улюблених героїв. Сьогодні я вам запропонувала намалювати рукавичку, але ви можете намалювати любого героя, можете цілий сюжет до казочки намалювати. І колобка з лисичкою, прям в лісі, як вона його там хотіла з'їсти. Пам'ятаєте, да? Ось так ми з вами. Коли малюєте, діточки, старайтеся, щоб у вас було красиво, щоб вам самим сподобалось. Звичайно, покажете матусі, може, вона на роботу ходить, прийде, ви їй покажете свій малюночок, зможете самостійно чи з бабусею, може, з ким ви зараз вдома. І будете, мої хороші, робити малюночки.
Колір, дітки, я взяла такий, а ви можете взяти, який вам до вподоби. Можете червону рукавичку взяти, як в Діда Мороза. Можете чорний, але я чорний колір чомусь не дуже люблю, тому я взяла коричневий. Я думаю, що у дідуся рукавичка в казочці була такого кольору. Трішечки я тут, дітки, підрівняю. Ну, а ви дома, у вас часу багато, і ви будете старанно це робити. А зараз я вам покажу, як зробити. Для того, щоб, дітки, зробити нетрадиційно розфарбувати, я вам говорила, що ось у мене підготовлена фарба, вам показувала вже її, поролончик. І ми будемо по рукавичці в поролончик, але я не буду близько. Тут, бачите, я вже близенько, треба, щоб вона підсохла, щоб у вас нічого не розмазувалось. І я ось трішечки його водичку так, а потім у фарбочку. І отак. І рукавичка у нас, ви ж, мабуть, пам'ятаєте, показуючи, що рукавичка впала куди? На сніг, так? На сніг впала. Ну, а ми її зараз зробимо, як вроді би вона лежить в сніжку. І можна прямо на коричневий заходить, але зараз я не хочу, щоб воно так не розмазалось, щоб було охайненько. Ви старайтесь завжди, щоб все у вас було охайненько. І коли ви підете до школи, ви будете розумничками, ви будете гарно вчитися, гарно все будете вміти, писати. Тому треба зараз бути дуже старанними, коли ви готуєтесь уже до школи. І гадаю, що ми з вами вже, може, підемо і будемо не онлайн, а офлайн. І ви будете гарнесенько, гарнесенько все виконувати і будете вміти робити все охайненько. Ну, ось так, мої хороші. От можна аж до краєчку, там бачите як. Отак ми з вами сьогодні, мої хороші, намалювали рукавичку до казочки «Рукавичка». Трішечки пригадали українські народні казки. І хочу, щоб ви читали, дітки, українські народні твори, вірші, казки, тому що наша Україна сама краща в світі. А на сьогодні моє заняття закінчено. Я вам всім бажаю, як завжди, здоров'я, миру, домашнього тепла і затишку. Будьте всі щасливі. До побачення, любі друзі!